Допомогти в соціалізації та зменшити бюрократичне навантаження на поранених військових і їх родини. При спеціалізованих медзакладах краю розпочали роботу «Простори турботи про ветерана». Там військовослужбовцям надаватимуть комплексну підтримку на всіх етапах реабілітації та повернення до цивільного життя. У цьому їм допомагатимуть фахівці супроводу – від відновлення документів до пошуку психологічної підтримки, навчання чи працевлаштування. Подробиці розповідаємо далі. На Буковині запрацювали перші три простори турботи про ветерана – осередки комплексної допомоги військовослужбовцям та ветеранам війни. Їх відкрили на базі обласних медичних закладів, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники.
Спеціально створений кабінет, в якому ми робимо затишну атмосферу з кавою, з вайфаєм, з проектором, де можна подивитись кіно або футбол. Але саме головне, там працюватиме фахівець супроводу ветерана. І його задача – допомогти будь-якому військовослужбовцю або ветерану, який потрапляє в лікарню, оформити всі необхідні документи, зрозуміти певні маршрути, які необхідно пройти, для того, щоб людина, виписуючись з лікарні, розуміла, що держава поруч, що держава допомагає, не кидає на призволяще.
Фахівець супроводу – ключова фігура в новоствореному просторі. Це не просто консультант, а людина, яка бере ветерана за руку і крок за кроком допомагає йому знайти своє місце у житті після війни.
Це дійсно людина, яка бере ветерана за руку і допомагає заповнити документи, які необхідно, скоординувати, куди їх подати, розповісти про ті можливості, які є з точки зору проходження лікування, де можна психолога, як собі організувати, де працювати, де вчитись, як отримати підтримку для бізнесу. Тобто фахівець супроводу – це такий провідник в цивільне життя. Більш того, фахівець супроводу потім спрямовує ветерана або ветеранку за необхідності до тих надавачів соціальних послуг, які існують. Це можуть бути і послуги з догляду та інше.
За словами Наталії Калмикової, ефективність ініціативи доведено. До просторів приходять не лише пацієнти лікарень, а й ветерани, які мешкають у громаді. Програма вже охоплює десять регіонів. Її планують розширювати. В кожному такому просторі працює фахівець з чітким та відповідальним функціоналом.
Тобто задача фахівця – це провести опитування потреби, встановити зв'язок. Ми не залучаємо якийсь надлишковий функціонал на працівників медичної сфери. У нас медики лікують і непритаманні функції не виконують. З цією метою вводиться фахівець, який оплачується коштом державного бюджету відповідно до бюджетної програми Міністерства у справах ветеранів.
Фахівець починає роботу одразу після того, як військовослужбовець поступає на лікування.
Виходить на зв'язок з бійцем, проводить опитування потреб, перевіряє, чи всі документи оформлені належним чином, за потреби комунікує з військовими частинами, щоб оперативно виправити помилки або добрати відсутні документи. У разі потреби залучаються й фахові психологи з офіційного реєстру надавачів таких послуг.
Вони можуть залучити там центр надання адміністративних послуг, виїжджає мобільна валіза, забезпечує надання. Якщо це втрачені документи, якщо це будь-яка там адміністративна послуга, якщо потрібно, це допоміжні засоби реабілітації, це оформлення документів, що стосуються виплат, пенсійного забезпечення і всіх-всіх-всіх програм, в тому числі наперед, фахівець супроводу може розказати про ті програми, якими може в подальшому скористуватися, починаючи від питань забезпечення житлом, освітньою компонентою, грантових програм, бізнесу, там, працевлаштування і так далі і тому подібне.
Кандидатами на цю посаду можуть бути люди з вищою освітою, що відповідають вимогам конкурсу. Після відбору на рівні громад вони проходять спеціальне навчання. Оскільки нормативна база постійно змінюється, фахівці супроводу регулярно підвищують кваліфікацію. Серед кандидатів на посаду Андрій Чорний, ветеран і батько загиблого героя.
Головне, щоб допомагати ветеранам. Це спонукало мене особиста ситуація. У мене загинув син на війні. І враховуючи, що я був сам, є сам ветераном, хочу допомагати іншим в цьому важкому питанні становлення після служби. Люди після служби не знають, куди себе правильно, ну, де себе знайти в, цій, на, в, нові, в новому житті, а також їм дуже важко зробити перші кроки по становленню в мирному житті.
Нові простори турботи з'явилися одразу у трьох ключових медзакладах краю.
Перший простір ми відкриваємо тут на базі госпіталя ветеранів. По сусідству у нас в нашому лікарні швидкої медичної допомоги буде відкритий простір так само сьогодні. В лікарні також буде відкритий даний простір. Я думаю, від того ми будемо слідкувати від навантаження, як тільки що сказав пан Руслан, на самого працівника зі супроводу. Ми будемо тоді розуміти, яке це навантаження, чи потрібно додати. Ми це будемо відслідковувати. Управління ветеранської політики постійно на контакті буде і розуміти, в якому режимі вони працюють, які послуги є найбільшими і кого потрібно додати і в які моменти підтримати.
А вже найближчим часом планується відкриття подібних просторів і в медзакладах області, каже Руслан Запаранюк. Аліна Рябко, теми дня, Т В А.